Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні піднімаємо важливу тему. Юрій Горбунов записує відеозвернення, що не буде повертати кошти державі. Я нагадую, що тридцять три мільйони шістсот тисяч гривень з держбюджету було виділено на так званий серіал-комедію «Інгулець», прототипом який, якого стане фермер Олександр Поворознюк. Отого, що постійно піварять, по піварять і піарять на телеканалах. Чому це важливо? Тому що зараз люди збирають кошти, копійки останні віддають на дрони для Збройних сил України. І дуже багато обурених коментарів. Тому, аби цей етер побачило більшість українців, ставте ваші вподобайки і залишайте ваші коментарі. Це важливо. Хто кришує цю схему, зараз розкажемо, до чого тут міністр культури Олександр Ткаченко, як він зв'язаний з Офісом президента. чотириста мільйонів гривень виділилося на фінансування деяких серіалів та фільмів. Отакий ще фільм зараз прокоментую, як вам, як «Незабудка», про що він буде. Синопсиси цих фільмів зараз з'являються на сайті Прозоро, і ми, власне, прозріваємо, розплющуємо очі від того, що відбувається. Отже, один з фільмів, серіалів, точніше, комедія, це є Ес Ем Те «Інгулець», який буде виробляти Юрій Горбунов, актор, телеведучий український. Власне, про кого він буде йти, я зараз зачитаю от синопсис, щоб ми подивилися, куди йдуть державні гроші. Тому що кожен з нас сплачує податки. От, наприклад, я сплачую податки, я хочу знати, куди ці гроші йдуть. І невже ця комедія зараз на часі і важливіша, ніж підтримка Збройних сил України? Тому що кожен третій зараз намагається допомогти, збирає кошти, а тут ми кошти віддаємо на такі, власне, серіали. Отже, в описі мовиться, що телеканал замовляє послугу з виробництва серіалу під робочою назвою Ес Ем Те «Інгулець». Переможцем став Прототип Продакшн з пропозицією створення серіалу на суму у тридцять три мільйони шістсот тисяч гривень. Ви будете сміятися, а може і сльозу пустити, але серіал «Інгулець», який вироблятимуть за державні кошти, справді про Поворознюка. До речі, в етері він зараз з'явиться в мене перший раз, я ніколи його не піарив, тому що мені цей персонаж не подобається. Українців годують низькопробним ширпотребом, орієнтуються на російський ринок, про це і заявляє зараз Горбунов, що нібито нам треба своє створювати і витісняти російське. Так ти орієнтуйся на європейське, на американське, нас теж дуже багато людей дивляться, і там набагато вищий продукт.
Отже, опис сайту Прозоро. Два талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів зупиняються на, Хір... на Кіровоградщині в ес ем те Інгулець, де всім керує фермер Олексій Пар... Паровоз по кличці Батя, типа оцей Поворознюк. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Ось такий опис. І, власне, Поворознюк – це фермер, який крав гроші, судимий. Він сам про це, власне, заявляв. Давайте подивимось невеличке відео.
Я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я за це судимий заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав. Бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судимость.
Ну, от ви бачите, про кого буде серіал. Кондратюк також, телеведучий, висловився проти цього, тому що кошти мали б йти на якісь документальні фільми або соціально важливі, які показують те, що відбувається на фронті або Збройних сил України, тому що, знаєте, українці мають ще що дивитися або можуть переглянути теж «Скажене весілля». До речі, хто підтримав Горбунова, зірок, їх було небагато насправді, тому що в мене в Інстаграмі, ну, я стежу за всіма, тому що часто роблю про них новини, і е, підтримало мало людей. От хто підтримав? Е, підтримав Потап, ну, Потап знімався також у Юрія, підтримую, написав. Е, Женя Кот, культурні проекти зараз дуже важливі, успіхів в проєкті, дякую за те, що робиш, але потрібно розбиратися, про що буде серіал, про що буде фільм. І тридцять три мільйони гривень – це майже мільйон доларів, друзі. Тому е, е, багато негативних коментарів. Підтримала також ще Катя Осадча з публічних людей і підтримав Руслан Ханумак. Е, він теж декілька разів був в скандалах, але ось такі підтримки. Е, ну і давайте послухаємо звернення Юрія Горбунова.
Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі.
Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подала
Е, тут, тут не тільки, знаєте, справа в Горбунові, це інші також проєкти, які фінансує Олександр Ткаченко. Він, власне, затверджував це. Е, ще от зараз прокоментуємо е, ще один фільм. Княжицький, Княжицький депутат пише, що поговорив із кількома продюсерами, дізнався синопсис з приміром бурхливого обговорюваного санаторію «Незабудка». десять мільйонів гривень держава виділяє. Військовий дізнається, що дружина, яка виїхала до Швеції, хоче з ним розлучитися. Аби цього не допустити, він бере відпустку, їде до кордону, щоб з нею зустрітися. Зупиняється в Незабудці, де бачить популярні типажі українців, наприклад, волонтерку або депутата, який намагається виїхати за кордон. Разом з дружиною. Там головний герой має пройти процес певної трансформації та зцілення. От на це виділяють сто десять мільйонів гривень. Княжицький розповів, що міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко пообіцяв надати синопсиси і інших проєктів. І вони, він запевняє, що вони також патріотичні, аби глядачів знову не потягло дивитися російський. Для підтримки українського кіновиробництва свого часу було створено Держкіно, от пише. І також ще варто зазначити, що цей конкурс був проведений абсолютно непрозоро. От п'ятдесят шість фільмів, чотириста мільйонів гривень на це виділено. Хто був у відбірковій комісії, за якими критеріями оцінювали проєкти, чому саме ці фільми та серіали стали переможцями? Усієї правди ми не знаємо. Між тим, у списку є одразу декілька проєктів компанії Mainstream Pictures, керівник якої голова Ради з державної політики кіно Артем Колюбаєв, він же партнер у кінобізнесі голови О П Андрія Єрмака, про якого колеги з Бігус.Інфо свого часу робили розслідування. А, от, друзі, тому є дуже багато запитань, хто кого як кришує, на, на що гроші виділяються і хто там навіть потім знімаються. Давайте подивимося, як Горбунов переконує, що комедія зараз найважливіше. Хоча я прочитав вже понад п'ятсот, півтисячі коментарів, і ну, дев'яносто відсотків українців проти цього. А, проти комедії під час війни. Комедію пишуть, знімемо після перемоги. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, аби цей етер побачило більше глядачів. Е, йдемо далі.
на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає двадцять чотири серії.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Ну, синопсис ми вже прочитали.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на
Цікаво, а як, а як військові будуть дивитися на фронті цю комедію? Мені е, це цікаво. І хочу взяти приклад із Валерія Залужного, головнокомандувача З С У. Він, ви знаєте, отримав у спадщину один мільйон доларів. І Валерій Залужний пожертвував їх на Збройні Сили України. Читаю. Джерело The New York Times. Відповідь управління зв'язків з громадськістю З С У. Головнокомандувач З С У генерал Валерій Залужний отримав у спадок зі С Ш А один мільйон доларів, після чого передав усі гроші на потреби української армії. За інформацією видання, Залужний отримав у спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Про це повідомила родина Степанців. У січні генерал пожертвував всю отриману суму на Збройні Сили України. Це підтверджує прес-служба З С У. У відповідь на запит «Української правди» у З С У підтвердили цю інформацію. Степанець дійсно залишив Залужному спадок в один мільйон доларів. Генерал Залужний спрямував ці кошти у повному обсязі на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби армії, що підтверджено SWIFT повідомленням банку від п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. То, можливо, Юрій Горбунов, його компанія. І ще, я хочу ще подивитися, які фільми будуть зніматися на чотириста мільйонів гривень. Дійсно, справді, варто підтримувати українську культуру, музику і так далі. Але е, треба бути якимось заощадливими. І, мабуть, ці кошти мають піти на декілька документальних фільмів, аби зберегти те, що відбувається на фронті, або створити якісь, ну, декілька патріотичних фільмів, але не про фермера Поворознюка, розумієте, і не на комедію. Е, мені здається, ось так. Йдемо далі.
анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір.
Я не кажу, що це не важливо, але якщо йде питання збереження життя е, людей, захисників і захисниць, то яка мова зараз може йти про кіно і серіали? Якщо в нас куча зборів, от в той же ж день Притула теж робить збір а, на техніку для З С У. І тут ми дізнаємося, що тридцять три мільйони з держбюджету. Ну, я плачу податки. Багато з вас теж, ну, ФОП зареєстрований, платить податки. І наші гроші йдуть на це. Чому? От питання, чому?
А, йдемо далі. Переконує Юрій Горбунов, що комедія важливіша.
Нам поки що немає чим відповісти. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. Продакшн, який в Україні, який знімає для українців. Багато з них потікали за кордон, ми на місці, ми працюємо, ми створюємо робочі місця, ми запускаємо індустрію, ми рухаємо економіку. А крім того, всі права на цей серіал, як і на інші проекти, які виграли в цьому мистецькому конкурсі, будуть належати державі. І їхні прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну. І ми зробимо все для того, щоб це
Пане Юрію, я звертаюся від імені багатьох українців, так? Тому що до вас було тисячі коментарів. От зараз люди пишуть, зараз я прочитаю ваші коментарі також. І я вчора вас попросив теж залишити коментар, що ви думаєте про це. Дослухайтесь до людей. Ну не ганьбіться і не ганьбіть кар- свою кар'єру. Ви талановитий актор, ви талановитий ведучий, багато років на телебаченні. Зараз це не на часі, зрозумійте. Це майже мільйон доларів. І ми платимо податки в нашу казну. І я вважаю, що ви маєте прислухатися до людей. Так само ж, як творці цього фільму «Незабудка» і інших, яких я буду зараз ще читати, бо вони ще не всі з'явилися, розумієте? Йдемо далі.
було якісно, позитивно, в нашому випадку, оскільки це комедія смішно, тому що робоча назва ес ем те «Інгулець» розповідає про ті події, які відбуваються в нашій країні з перших днів війни. І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. У волонтерській діяльності ми з перших днів війни
Так, так, от що про війну, що те, як два хлопці втікають з Харкова до Львова, зупиняються в Кіровоградщині, і там з ними пригоди комедійні з цим поворозом, Поворознюком, злодієм, і оце ге-ге-ге-ге-ге. Та, та, я відмовляюся, я хочу щось, ну, цікавого, трохи більш інтелектуального, ніж свати. Ви в нас годували тими сватами, розумієте, роками. А в кінці кінців вони виявилися проросійські. Як ви відбирали от на, на канал, ну ви ж так, на плюсах е, вибирали. Чому ви піарите цього Поворознюка на з Мосейчук? Чому воно постійно бере? У мене він сьогодні перший раз, от подивіться, всі мої етери, перший раз це прізвище з'являється в етері. Розумієте? Тому що мені здається, що ми хочемо навіть чогось кращого, вищого, більшого. Ні, нас далі будуть годувати ось такими примітивними, примітивним контентом, примітивними е, комедіями.
ми працюємо. Наша спілка підприємців зібрала майже вісімсот автомобілів на Збройні Сили України. Ми зібрали біля двох мільйонів євро на наших концертах для Збройних сил України.
О.
Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися і зробити все для того, щоб в нас була достойна відповідь росіян.
Пане Юрію, зараз кожен українець допомагає армії як інформаційно, як з концертами, чи як з гривнею і так далі. Тому я розумію, що ви підкреслюєте свою значимість, і ми вам вдячні за те, що ви робите на культурному фронті. Але достатньо дослухайтеся до людей.
І ще одне. Ви знаєте, хто у топ двадцять запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так?
Mm.
Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися. То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на
<laughs> Чекайте, я зараз, я зараз взірвуся просто. А вас не було тридцять років часу, щоб створювати крутий е, інформаційний, культурний контент, який буде протистояти російській пропаганді. Ми задумалися це в дві тисячі двадцять третьому році. Давайте подивимося, які там серіали крутилися. По-перше, серіали показували більшість серіалів на каналах російською мовою. Актори мені розповідають, бо я в них беру інтерв'ю, що ну, ми знімали в Україні, але це знімалося російською мовою. Така була політика. Політика була сватів, що ті, які навіть люди е, там їздили на територію анексованого росіянами Криму, вони знімалися там в Білорусі, там шоста частина сватів, сьома частина, п'ята частина, четверта, третя, друга, перша. І це все годувало українців. Скажене весілля. Переглянемо ще раз ваше скажене весілля, переглянемо інші е, ці відео. А з приводу тенденції Ютубу, то там по-різному є. Там буває таке, що там також де, ну, як накрутка, що оце тенденція. Подивіться, е, відео я дивився на YouTube-каналі, от просто вбивайте там, як, як рекомендується відео, чи, чи от всі відео, які потрапляють в топ, вони заслуговують на це. Ну чому? Тому що в мене, наприклад, є відео, які там набирають півмільйона чи мільйон, ну, наприклад, за два-три дні, вони ніколи не попадали в рекомендації. Вони українською мовою, але теж в мене є багато питань, чому, якщо в, в тенденціях набагато нижчі відео. Юрій Горбунов поки не дослугов, не, не хоче слухати українців.
інформаційному фронті, для того, щоб українці
Читаю далі ваші коментарі. Давайте коментарі, які залишили в інстаграмі глядачі Горбунову. На це бабло, на яке ви будете знімати е, тупу шароварщину про тупих фермерів та харківських айтішників, можна купити близько чотириста-п'ятисот мавіків, залежно від ціни. У вас взагалі совість прокидається таке відео записувати у відповідь на закиди в пресі. Е, йдемо далі. Е, не, не совісно вам перед військовими брати державні гроші під час війни, це зашквар. Ви ж робите не просто посередній продукт, а відверте заробляти Давня і зрозуміла тема, але бути настільки нечутливим і робити це під час війни, треба бути самовпевненим і цинічно заробляли. Мій чоловік не хоче та й не може дивитися ні комедію, ні будь-який інший продукт, тому що там, де він уже півтора року знаходиться, немає телевізора, а часто й електрики. І знаєте, ні мені, ні моєму чоловікові і сотням тисяч інших воїнів, що захищають зараз нашу державу, потрібно не патріотичні заклики, а патріотичні дії влади. Цікаво, багатьом рідним військових хочеться комедію патріотично подивитися. Ну, це правдивий коментар, три тисячі дев'ятсот вісімдесят один лайк. Да? Тобто я читаю такі, які найбільше набирали. Це наша відповідь Росії на їхню війну, коли замість ударних Б П Л А будемо давати відповідь е, такими серіалами, то точно ми переможемо, питають. Е, немає слів. тридцять три мільйони – це сотні мавіків, це тисяча тепловізорів, це три десятки авто. Які, які комедії зараз? Ви там в іншій реальності живете? Е, так, люди просять віддати кошти на З С У, і оце от просто я от, можете от зафільмувати декілька це під дописом. От, от ви теж залишіть, що ви думаєте про це. От давайте, от зупинився на цьому коментарі. Юра, досить людям. Ми вже надивилися серіалів про слуг народу, ще й досі весело від цього. Ще один патріот, що не втік. Я принципово не буду дивитися це. М-м. Е, по-перше, кого ви пропихаєте як героя? Крадія з судимостями – це ваш герой. По-друге, коли над моєю головою черговий раз будуть летіти шахеди, то не комедію я потребуватиму. Патріотизм потрібно під, піднімати не фільмами, а в тому числі успіхами на фронті. Кожен дрон – це чиє збережене життя, життя наших солдатів. Але вам не до того. Якщо через таке марнотратство ми програємо, то ви точно встигнете втікти за кордон. Тому переживати вам немає за що. А, так, е, люди питають, коли військові будуть дивитися ваші комедії? В окопах бійцям дрони потрібні, тепловізори. Добре, це я почитав коменти під дописом Юрія. Також я вчора вас запитував в розділі «Спільнота» на моєму YouTube-каналі. Ви також залишали, так, залишали декілька коментарів, там півтисячі коментарів. Давайте виберемо такі, які найбільше вподобайок залишили. Ось, я залишив вчора опитування. Так, читаємо. Е- Юрій Горбунов. Треба думати, як перемогти ворога та вижити, а не сміятися та тринькати державні кошти. Коли це закінчення? Це розкрадання грошей. Невже надоїло це слухати? Віддати З С У, а, а їх на передову комедіантів, ми переможемо. Если бы Горбунов сидел в окопе с автоматом, мысли и желания были бы другие. Це не комедія, це цирк. Віддайте потреби З С У. Зараз точно не час для комедії. Дякую журналістам, що займаються своєю справою. Завдяки вам країна стає краще. Цікаво, як відреагують на ту комедію країни, які дають зброю і все інше, щоб перемога була швидше. Нам таки зараз зовсім не до сміху. Дайте військовим, а не по копійці збирати, пишуть люди. Горбунову, якщо вам так смішно, нехай сміється безплатно.
Кондратюк, красава, вважаю, правильно сказав, респект. Ну, вчора записав відеозвернення Ігор Кондратюк також. Можемо теж невеличкий фрагмент послухати. Там дві хвилини буквально теж давав етер. Що думаєте ви? І ваші коментарі, от зараз, які ви залишаєте, читаю. Яна Чобота, ну скажіть, яка комедія під час трагедії війни та розпачу людей? Паша, держава не має коштів, то кошти народні, від податків. Це слова Маргарет Тетчер. Марія пише, Зіхалова. Горбунов, віддай гроші на армію. Чим скоріше, тим краще. Любов Грамаш, який жах, невже комедії та бруківка, емблема на щиті важливіше, ніж життя захисників та й цивільних? Ну, я вас повністю підтримую. В мене дядько на, на фронті, на передовій і ще декілька моїх родичів, тому послухайте народ України. Далі Олександр пише, вони там взагалі всі хочуть серіали, то нехай знімають за свої кошти, бо держава має допомагати З С У. Так, віддайте кошти на З С У, люди пишуть. Ну, от всі коментарі, які я бачу, вони от на, на таку тему. Це пропозиція держави, держава – це ми. І я думаю, що ми маємо голосувати. Ось це українське суспільство. Тобто на сайті Прозоро чи де створюється синопсис проєктів. Правильно? Вони пишуть бюджет такий-то, серіал про те-то, те-то, актори такі-то, такі-то. Чи не будуть, ще не знають, які будуть актори, так? Ну, мають бути українські актори, щоб нарешті, щоб підтримувати їхню роботу і так далі. Режисер такий-то, такий-то. Ми маємо дізнатися, хто він, що він і де він, розумієте? І українці голосують. Звичайно, там потрібно якась певна частина. Ну, не чотириста мільйонів гривень! Я вас прошу. Це мають бути зараз якісь документальні фільми. От декілька фільмів, щоб створити. А інші, ну, давайте, перекладайте з російської мови український дубляж, ми будемо дивитися. Е, серіал «Справедливість» переклали українською мовою. Чудовий серіал, це як заміна те, що зараз створюють. Ви перекладіть оте російське, що ви знімали, ну, не все, звичайно, от якісь, ну, нормальні серіали, фільми, просто українською мовою. Дайте альтернативу, ми будемо дивитися з дубляжем, але не треба стільки коштів на це витрачати. Так, і подивимося, значить, відеозвернення, так, Ігоря Кондратюка.
Сергій Притула і його фонд.
Нагадаю, вісімнадцятого, вісімнадцятого липня студія Горбунова «Прототип Продакшн» і Д П підписали угоду. Контракт мультимедійна платформа іномовлення України на створення серіалу Ес Ем Те «Інгулець». На роботи над серіалом виділили тридцять три мільйони гривень коштів з держбюджету, пише Цензор.нет.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «Семете Інгулець» продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. І я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е, армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Залишіть вашу думку, адже вона.
Ну, власне, я згоден. А скільки, скільком людям треба допомогти, які постраждали, от, наприклад, в Одесі, Миколаєві, от останні дні. Тому питання відкрите, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку і поширюйте це відео, тому що якщо ми тільки дамо розголос у цій ситуації, от ми прості люди, публічні люди, які, ну, якщо нас будуть чути всюди, ми будемо про це говорити, тоді нас почують, або ми будемо це якось змінювати самостійно, може якусь петицію зараз створювати проти, проти цього, що робиться. чотириста мільйонів гривень. Люди добрі. Юрій Горбунов, якщо ви дивитесь цей етер і ваші знайомі, які створюють цей, цей етер, дослухайтесь до думки народу, поки не пізно. Слава Україні! Слава Збройним силам України!